Так, друзі, в продажі появилася у нас резинка така. Получається вона 265 70 16. Рік випуска 38 неділя, 16 рік. Состояние резины огонь. Резина вообще тут суперова. Кому на джип надо, то резинка непогана. Є такі 4 ската. За цену договоримось. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Так, є ще така резина Goodyear. Год 15, 225 60 18, M плюс S, Made in Германія. Отакий рисунок тут іде. Отакий рисунок. Износ, мабуть, процентів 20 її чи 30 десь. Остаток процентів 60-70 її. Резина така є тільки, по-моєму, два скати, ну, возможно, буде більше. Отака резинка. Кому надо, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.